Вас вітає авторський колектив підручника «Біологія» для сьомих класів закладів загальної середньої освіти, який підготовлений видавництвом «Генеза». Наш авторський колектив включає я, Балан Павло Георгійович, а також Козленко Олександр Григорович, Остапченко Людмила Іванівна, Кулініч Ольга Миколаївна та Юрченко Людмила Петрівна. Підручник створено на основі модельної навчальної програми «Біологія» для 7-9 класів, яка була розроблена нашими авторами і рекомендована Міністерством освіти і науки України. При створенні підручника ми враховували ті знання з біології, які учні отримали раніше під час опанування курсу «Пізнаємо природу» в 5-6 класах. При створенні підручників наш авторський колектив намагався враховувати, по-перше, наявну матеріальну базу закладів загальної середньої освіти України, по-друге, попередній досвід педагогів, які раніше викладали предмет біологія згідно попередньої навчальної програми, а також вимоги концепції нової української школи. Наш підручник в 7 класі знайомить учнів з біорізноманіттям нашої планети, при цьому основний наголос зроблений на біорізноманітті нашої країни. Ми приділяли особливу увагу тим видам, які мають наукове та практичне значення або потребують охорони. Крім того, ми намагалися, на відміну від попередніх підручників, ознайомити з представниками різних груп організмів, уникаючи зайвої деталізації будови організмів чи процесів життєдіяльності. Натомість більше уваги приділяється екологічним особливостям організмів і їхній ролі в біосфері та житті людини. Зайва деталізація, мінімалізація інформаційного матеріалу дозволила звільнити місце для ілюстративного матеріалу і для методичного апарату. Крім того, ми намагалися ознайомити учнів з сучасною системою організмів на рівні, який враховує вікові особливості учнів сьомих класів. Підручник включає вступну частину, де ми знайомимо учнів з тим, що собою становить біологія, яке місце вона займає в системі природничих наук, її значенням для існування людського суспільства.
Основний текст розподілений між двома розділами. В першому учні знайомляться з клітиною як структурно-функціональною одиницею живих організмів, з особливостями організації і різноманітністю прокаріотів, а також на прикладі одноклітинних еукаріотів ми знайомимо учнів з тим, що одноклітинні організми є цілісними, інтегрованими біологічними системами. В другому розділі учні знайомляться з різноманітністю водоростей, вищих рослин, тварин і грибів, ну і також їхньою роллю в природі і житті людини. Ну а далі Ольга Миколаївна ознайомить вас з особливостями методичного апарату нашого підручника.
Методичний апарат підручника забезпечує формування предметних та ключових компетентностей нової української школи з посиленням українознавчого компонента, основні принципи навчання, науковість, доступність, відкритість, зворотній зв'язок, наочність тощо, тематичне оцінювання за вимогами державного стандарту відповідно до основних груп результатів навчання, практичне спрямування запитань та завдань і їх різноманіття, інтеграцію з іншими дисциплінами та досягненнями науки і техніки, розвиток пізнавального інтересу та навичок дослідника-дослідниці, цікаву мотивуючу біологічну інформацію, візуалізацію навчального матеріалу за допомогою малюнків, світлин, схем. На початку параграфів розміщені умовні позначення, які полегшать користування підручником. А на початку кожної теми є проблемне запитання та перелік всіх проєктів, які можуть обрати учні для виконання. Кожен параграф починається проблемним запитанням, яке входить до загального проблемного запитання теми. Запитання та завдання розміщені у параграфах під схемами, малюнками та в тексті. Наприклад, об'єкти Природозаповідного фонду України і до нього завдання. Визначте статус природоохоронних територій, зображених на монетах Національного банку України. Також запитання є до фото, до картин, зокрема, наприклад, до картини української художниці Катерини Білокур, а також до тексту параграфа і малюнків. Такі запитання поєднують параграфи між собою та роблять цікавим роботу з підручником. Візуалізація інформації – дуже важливий момент у роботі учнів з підручником і поясненні матеріалу та його засвоєнні. Малюнки великі, вони займають третину або більше сторінки, і всі підписи зроблені на самих малюнках, що полегшує сприйняття матеріалу учнями, які мають кліпове мислення, і їх цікавить все яскраве, нове, і щоб це було чітко і зрозуміло.
Нова рубрика «Знай, люби, бережи» має на меті сформувати ціннісне ставлення до біорізноманіття, до рослин і тварин України, які занесені до Червоної книги. Також рубрика «Бережи здоров'я» має також на меті формувати ціннісне ставлення до власного здоров'я та здійснювати профілактику захворювань. Цікава інформація підібрана до параграфів, вона містить різноплановий матеріал і підібрана як до матеріалу українознавчого, так і до різноманітних досліджень світу і об'єкти живої природи, які є на планеті, що розширює кругозір учнів. Що заховано в QR-коди? У QR-кодах матеріал, який не ввійшов до основного тексту підручника і міститься в рубриці «Дізнайся більше». За QR-кодом учень, учениця, батьки, учителі можуть зайти і додатково прочитати матеріал, який їм цікавий. Цей матеріал може бути і про різноманітні цікаві дослідження, які не увійшли в матеріал, або про профілактику захворювань тощо. Також в QR-кодах практичні роботи, інструктивні картки до них, які може виконати учень, учениця на уроці з учителем, і така інструктивна картка легко роздруковується, зайшовши за QR-кодом. В кінці кожного параграфа є узагальнення знань, яке чітко вирізняє головне з параграфа, і рубрика «Поміркуйте», у якій зібрані цікаві запитання до параграфа. В кінці кожної теми є самоконтроль знань, який сформований за трьома основними групами результатів, а саме проводжу дослідження природи, опрацьовую та використовую інформацію і усвідомлюю закономірності природи. В кінці кожної теми є компетентнісно орієнтоване завдання, яке є новим підходом до роботи з учнями, а саме це такий інноваційний підхід, тому що учні, працюючи з таким завданням, вчаться використовувати різні види інформації, узагальнювати, синтезувати, робити висновки, порівнювати та розвивають і формують усі види компетентностей, і, зокрема, природничу в цілому. Пропоную переглянути, як виглядають ще завдання для самоконтролю. Вони містять і таку цікаву інформацію сьогодення, а саме ми можемо бачити марку з псом-патроном, ну і компетентнісне завдання, яке містить малюнки художника-анімаліста Роджера Торі Петерсона з польовим визначником птахів, та одразу ж практичне завдання з світлинами, яке пропонується учням виконати. До кожної теми є компетентнісно орієнтоване завдання, воно буде в нагоді і при підготовці до ПІЗи, і при підготовці до МНТ, і взагалі формує компетентності в учнів нової української школи. Дякуємо за увагу. Сподіваюся, що наш підручник стане улюбленим підручником семикласників, семикласниць, їх учителів та батьків.